Який соколом світлосяйним вогнем віри у душі наші, на землі наші, зносить, роди наші, землі наші, вогнем віри осяває. І знак, якого гербом нашим є, чим є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного ророга батька. Який вогонь віри у душах розпалює, тим радість даруй нам. Прийди, рарох, прийди, сокіл, світлосяйний батько наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце, радістю повниться, радістю незбаненною, радістю великою, радістю пізнання, віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого. Бо сяйний нині шлях наш тепер, світлом віри до православної, світлосяйним духом твоїм Батько, сокіл, рах світлосяний. Кличу світло рода Всевишнього, Батько роже, прийди, світло віри знеси, прийди, соколе, прийди батько, на крилах свій світлосяйних. Принеси, вогонь віри від православної на землі слав'янські уроди православні, хай відчуємо присутність твою коли світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонці через очі людей православних, землі слав'янські усяє, ти млад, сотворяючи рік наш радуючи, слава тобі, сокола світлосяйний, слава тобі, рароже, слава! Слава рарогу, слава. Прийди, рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діяли. Образи світля життя праведно утворили, лад навколо себе сотворяючи, і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний зосварий синів летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах, чаруючий, прилетів рарог світлосяйний, вогонь віри, віде православний на крилах своїх приніс землі слав'янській душі наші осяючі. Слава рарогу, слава! Прийми, Соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертву тобі, роже, даємо, дяку, посилаємо, щоб чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші, загріваючи. Прийми, Боже, прийми, роже. Слава рогу, слава. Слава рогу, який вогонь віри у душах розпалює. Ходиш ти, зосвари сині і світло Боже у серця наші приносиш, Батько Рароже. Осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віда православний, у серцях людей родів слав'янських, хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри, палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична, незбагненна. У тобі світло праве, я ветана, весуще, бо ти все перемагаючий дух віри правує. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми чесними, людьми благородними, сотворяючи. Бачимо, як людей багато, багато, тисячі тисяч до любомудря світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слав'янські до любомудря світлого, богів славити на капощах православних. Бачимо коло великі, що руки сварги здійняли. великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші, веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великої радості, повні, слава тись, чого до предків помисли посилають. Рід слав'янський утверджують богів прави, славлячи. І як бачимо, так і є одни і назавжди, від віку й до віку. Слава рогу, слава. Тож прибудь батько ророх з нами повсякчас. І вдень, і вночі в праці і на відпочинку, у дорозі і вдома, наповній світлом своїм віри праведної життя наші, землі наші, роди наші. Слава тобі, соколи, світлосяйний, слава тобі батько наш ідайних, слава раро, слава. Ладе всевічний Боже, родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави, князі, та кермани, чи наші, се ти давай їм знання мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже у тобі велика тайна, збереження захована. Ти вчиш створити держави та урядувати вони. Русь кличе тебе, лади, прийти в роди та на землі наші, найбезла та розбород згорять вони місимар крилатим. Ти ж прибуті з нами, Боже, повсякчас, наповнюючи ладом життя, землі і роди наші. Слава ладу, слава Ріду! Слава Отця нашого Велеса батька, який мудрістю роди слав'янські, примножує душі наші врівноважує, батько наш велесе, кличемо тебе мудрістю, предвічною рівновагою душу нашу. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою, сильною мали, щоб глибину буття осягали глибин не бачили, бачили й чули. Батько нашо, Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, що мудро жили до світла і йшли, рід слав'янський укріплювали. Бережи, рід славянський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу, слава слава йому. Батько світовий, де переможе з і воїн світла і правди, без тебе у темрі перебували стражданнями наповнень. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлам право наповнитися у силі, утвердити, сюди, прави йти, будь з нами повсякчас. Слава світовиду, слава. Слава світовиду, слава. Тож хай прибуде вогонь віри повсякчас з усіми нами, землі наші, роди наші, осялючі. Хай буде так. Давай были так.